Це третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. І Кривбас сьогодні на правах номінального. На жаль, лише номінального, але господаря приймає дуже потужного суперника. Це Вікторія з міста Пльзень. Це команда, яка представляє чемпіонат Чехії з футболу. Сьогодні битва бронзових призерів українського чемпіонату і, власне кажучи, чеського чемпіонату. Це чудова можливість подивитися на бронзових призерів цих турнірів на тлі одне одного. Ми все ближче і ближче до початку цього історичного поєдинку. Рефері нашого матчу Себастьян Гісхаммер із Австрії виводить команди на футбольне поле. Хороше закидання зараз до штрафного майданчику. Не можна давати підбирати ось так м'ячі. Удар заблоковано. Мілан Гавел. І ще одна подача від нього у напрямку дальньої стійки. Не найкраща подача, але вже не перша. І це має привернути увагу Юрія Вернидуба, який, відповідно, має звернути увагу Андрія Понедільника. Мірослав Ковбек, 72-річний головний тренер Вікторії. Удар Твердохліба! І Маріан Твардонь забирає м'яч до рук. Удар від Видри і ще один. Не точно, але ця методичність створення моментів футболістами Вікторії, вона починає потроху вже лякати. Романчук вибиває, виграє верховий м'яч, але потім, бачите, два поспіль епізоди, де футболісти Вікторії фактично безперешкодно грають м'ячем. Дібанго до штрафного майданчика. Кривбас відкриває рахунок. Принс Аду забиває після передачі Івана Дібанго. Неймовірно, на 20-й хвилині цього матчу Кривбас виходить уперед. Кривбас відкриває рахунок і забиває дуже важливий м'яч. Хочеться подивитися повтор цього епізоду. Маріан Твардонь. Кілька ковточків води треба йому, аби прийти до тями. Ну а Кривбас видає класний епізод, класний вихід, акцентований вихід. І ось ця гра у цій ситуації Івана Дібанго на межі офсайду і його взаємодія із Принцом. Це заслуговує компліментів. Це дуже і дуже хороша награна робота. Бачимо, Панош повертається назад, бачимо, інші футболісти Вікторії повертаються, але вони не встигають накрити. Ніхто не заважав у цій ситуації Івану Дібанго виконати результативну передачу. І Кривбас Повертає своє місто у Єврокубки ось таким забитим м'ячем. Тимур Стецьков просуває м'яч вперед, зупиняється Стецьков. Непогано обігрався Стецьков у чужому штрафному майданчику вже і пробиває. Твердонь виловлює цей м'яч і розпочинає одразу атаку. Дуже небезпечно. Шулц, Шулц, він може обігрувати. Шулц підіймає голову. Браво! Браво, Олександр Романчук. Ну і удар Тимура Стецькова. Це також те, що запам'яталося у таймі першому однозначно. Стецьков, класна передача, Дібанго! Пробиває і Маріан Твердонь парирує цей удар і намагається розбудити своїх партнерів. Звернути увагу на цього хлопця на лівому фланзі. Класно зараз підключив Тимур Стецькова Дібанго. Ну і той непогано вмикається, непогано пробиває. Прикра втрата зараз від Твердохліба. І Панош! Ой-ой-ой-ой-ой. А йому ж лише 16 років. Що ж він виробляє, цей хлопчина, своєю лівою? Ось це так дебют за першу команду. Ось це так вривається хлопчина у Єврокубки. Ну і активний початок другого тайму ошелешує від Вікторії. Все розпочиналося низкою моментів. Ну а зараз, здається, перший удар у площину воріт. Дев'ятка. І Іржі Панош запам'ятає свій дебют. Тут ось дуже важливий відбір м'яча від Лукаша Черва. На це треба звернути увагу. Ну, в 16 років наважитись на такий удар – це теж показники менталітету. На реакцію підопічних Юрія Вернидуба на м'яч пропущений цікаво буде глянути. Це перший пропущений м'яч у цьому сезоні, до речі. Обігралися зараз непогано. Удар! Ой-ой-ой, ось вам і відповідь Іржі Паношу. Це Принсадо, якщо не помиляюсь, так? За меж штрафного майданчика. Ну, Твердонь, здається, ситуацію контролював. Но це атака, удар! Слава Богу, не влучає він у площину воріт. Ось це момент. Ось це шанс для Лукаша Черва. Ще одного гравця національної збірної Чехії. Дуже хороший шанс. І зараз він атакує дуже правильну зону. Тут помиляється зараз Джихад Бізімана. Ой-ой-ой-ой-ой. Вибачають чехи. Дуже прикра помилка зараз від руандійця, дуже холоднокровного, насправді, зазвичай футболіста. Проблеми у Кліщука із правим коліном.
Але як же зараз тут не розібрався Джихад Бізімана і опинився миттєво те, про що ми говорили, під пресингом. Цих обрізок суттєво побільшало у футболістів Кривбаса у другому таймі. Кліщук вийшов із воріт, м'яч до рук забрав. Парирував удар. Перша гостра атака Кривбаса по перерві. Соса, подача, удар! Поперечка, треба добивати! Луньов знову добиває, цього разу не точно. Дуже хороша хвилинка зараз від Кривбасу. Дуже хороші два моменти створює команда Юрія Вернидуба. Ну от зараз тут африканці влаштували гойдалки на цьому лівому фланзі. І пройшла подача, і вийшов удар. Це Романчук пробивав, якщо не помиляюсь, головою. Розвертається зараз непогано. Принс Аду, передача Соса, забивай, Соса, забивай! Ні, Маріан Твердонь не дозволяє це зробити. Парирує, продовжується атака. Удар Бізімани вище воріт. Так, є сили у Кривбаса. Нікуди вони не поділися. Ну і зараз дуже холоднокровно розбирається в цьому епізоді Павел Шулц і віддає передачу на Вашуліна. І той забиває. Дуже прикро, дуже прикро пропускати, не забиваючи свої моменти. Ну і Даніель Вашулін, напевно, що так правильніше його прізвище називати. Він відзначається забитим м'ячем не головою, попри свій гренадерський зріст, забиває ногою, але це не має жодного значення. Ну і Павел Шульц, який на старті цього сезону демонструє просто шикарну форму, наче не було цього міжсезоння. Він зараз асистує, ну а Даніель Васулін забиває. Кривбас вже поступається. Дуже прикро зараз це падіння. Твердонь. Він сьогодні кілька дуже важливих порятунків своєї команди зробив. Дуже важливі моменти цього матчу, як на мене. І, можливо, зараз Принц, тікай! Так. Фол в атаці знову. Тут головне без емоцій реагувати на це все, стриматися, хоча як тяжко б не було. Знову з Граничем зійшло вся ганський бомбардир Кривбаса.
Стецьков. Скидка від Кожушка і удар! Це Соса! І ще один удар в площину воріт. Створюється хороший момент зараз у Кривбаса, але Маріан Твердонь намертво м'яч забирає. Це подобається. Робота в один дотик, відчуття одне одного. Це є у футболістів Кривбаса. Скидка Кожушка, ну і акцентований хороший удар Соси. Долучайтесь до наших соціальних мереж. Будьте з нами. Непоганий простріл зараз! Атака продовжується. Як же зараз Драмбаєв відпускає свого опонента, не зорієнтувався Вашулін у цьому епізоді. І Драмбаєв подача! Твердонь. Важко з таким велетнем боротися, ще й за тієї умови, коли він може грати руками, а ти, якщо ти польовий футболіст, як Аморозов в цьому епізоді, ти не можеш. Рубається Соса тут із Копіцем, але ні. Тож за тиждень команди проведуть іще один матч між собою. Як і очікували ми, величезна кількість боротьби, величезна кількість єдиноборств, фолів, в тому числі бачимо, Юрій Вернидуб має запитання до рефері. Насправді до рефері дійсно можна ставити запитання по окремим епізодам цього матчу, по окремим його рішенням.